Научи меня, Боже, любить, всем умом Тебе всем помышлением, чтобы душу Тебе посвятить и всю жизнь каждым сердцем любить. Научи меня соблюдать лишь Твою милосердную волю. Научи никогда не роптать на свою многотрудную долю. Который пришел искупить Ты своею пречистою кровью. Глубокой любовью научи меня, Боже, любить. Научи меня, Боже, любить. Научи меня, Боже, любить.
Изжени из нее всякую лукавую нечистого духа, сокрытого гнездящегося в сердце я. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Изжени из нее всякую лукавую нечистого духа, сокрытого гнездящегося в сердце я. Изжени из нее всякую лукавую нечистого духа, сокрытого гнездящегося в сердце я. Во имя Отца и Сына и Святого Духа.
Людина незбагненним для нас чином поєднує в собі дві половини – фізичну і духовну. Прагнення до свого Творця, першоджерела всього сущого, закладене в людській природі. Давид виголошує: як олень прагне до водних джерел, так і душа моя прагне до тебе, о Боже. Потреба у спілкуванні з Богом є природною і органічною потребою людини.
Я зараз вам такий приклад продемонструю. Приклад простий, він не розкриває все те, що робиться в Бозі, але дає приблизне розуміння. Ви бачите, одна свічка. Ми говорили, що син як світло від світла, світа від світа. Дивіться, я від цієї свічки запалюю другу свічку. На цих свічках абсолютно однаковий вогонь, всі хімічні якості там, і так далі, і тому подібне. Це абсолютно однаковий вогонь. На цій першій свічці вогню не стало менше від того, що я запалив другу свічку. Тут точно такий самий вогонь, як на першій. Від першої свічки я запалюю третю свічку. Дух Святий ісходить від Отця. Знову ж таки, вогонь на всіх трьох свічках абсолютно однаковий. В символі віри про це сказано так. Споклоняємо і славимо. Рівне поклоніння, рівна слава всім трьом іпостасям. Ми зараз бачимо три свічки, три вогні.
А тепер ми бачимо один вогонь, але три свічки. Один вогонь, але три свічки. Так само одне существо в Бозі, але три іпостасі. І питання, ми на це запитання відповідаємо. Сочетаваєш ли ся Христу? Кажемо, сочетавайся. Сочетаваєш ли ся Христу? Сочетавайся. Сочетаваєш ли ся Христу? Сочетавайся. Зараз стверджуйте своє сочетання словом сочетався. Сочеталася ли си Христу? Кажемо, сочетався. І віруєш ли йому? Чи ви вірите Христу? Кажемо такі слова. Вірую йому. Як царю і Богу. Хто з знає слова?
Бога Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, видимым Господа Иисуса Христа, Сына Божия. Единородный же Отца, рожденного прежде всех век, света от света, Бога истины от Бога истины, рождена, несотворена, единосущна, Отцу же ся больше нас ради человека нашего ради спасения, шедшего с небес и воплотившегося от Духа Святого Девы Марии, и учеловечися, и распятого же за не при Понтийском Пилате, страдавшего погребена, воскресшего на третий день по Писанию, сидящего одесную Отцу и паки грядущего славы судит и живым и мертвым. Его же царство не будет конца, и в Духа Святого Господа Животворящего, с Отцом и Сыном споклоняем глаголющего пророки, во единую святую соборную апостольскую церковь, исповедую единое крещение, во греху воскресения мертвых в жизни будущего века. Аминь.
Хрещення – це церковне таїнство, під час якого людина очищується від первородного гріха і народжується для життя духовного. Таїнство хрещення може звершуватись над людиною тільки раз у житті. Хрещення немовляти здійснюється за вірою батьків і хрещених. На них покладений святий обов'язок навчити дитину істинній вірі, допомогти стати справжнім членом церкви. Господи, ми посвячуємо Тобі це дитя і віддаємо під Твій захист. І благослови батьків, щоб вони несли її, як скарб від Тебе.
Ті, хто не тримає дітей, запалюють свічки. Печать дара Духа Святого. Амінь. Печать дара Духа Святого. Амінь. Печать дара Духа Святого. Амінь.
Крестилась еси, посвятилась еси, помазалась еси, освятилась еси, освятилась еси, освятилась еси. Сам Иисуса Христа, славу Покровского заповедався славу віки, пришедших рабов Твоих, и святого Твоих, океана начальник везде, стрищи ослы волосы твоя, главу рабы Твоей Елизаветы, покой меня грешного, приходящего Твоего святых, яко до Христа возрасте, сидим и старости, славы Твоей, святых, Бога,
Святого Духа. Так, ну, що тримай.
Це воїни Христові. Воїн Христов. Любого солдата, який приходить в армію, його стрижуть. Любого солдата. Ми стрижемо не для того, щоб у них волос ріс, не по якійсь другій причині, а тільки по тій причині, що вони солдати армії Господа нашого Ісуса Христа. Вони воїни Христові. І вам треба виховати їх у цій вірі. Тому що вони воїни.
Той, хто не приймає таїнства хрещення, не може отримати спасіння, за словами Господа Ісуса. Коли хтось не відродився з води та духа, неспроможній увійти у Царство Боже.